Самі створюють і хочуть показати.
У Центрі міської історії реалізовують проєкт «Місто у валізі» спільно з шотландським університетом Сент-Ендрюса.
Наприклад, ми так хочемо вірити, що з Іриною Котловласовою погано зберігається, бо
У медіаархіві центру збирають світлини людей зі зруйнованих війною міст України.
намагаємося зібрати і зберегти фотографії, родинні архіви з зруйнованих міст Сходу України. Багато людей евакуювалися і разом з собою забирали свої сімейні фотографії, адже це і пам'ять, і е, ті речі, які показують зв'язок з містом.
Анастасія Холявка, як приклад, показує світлину радянського періоду з міста Бахмут. Її, як і інші, оцифровують тут, у Центрі міської історії. З часом всі оцифровані фото планують викласти на сайті.
Зараз ми бачимо фотографії з архіву Єлізавети Гончарової. Оцифровував їх приблизно тижні два. Загалом десь три тисячі фотографій можемо за місяць оцифрувати, якщо це йдеться про паперові фотографії. Якщо це йдеться про плівку тридцятип'ятиміліметрову, то більше, там щось близько п'яти тисяч кадрів можемо зробити.
Також в Центрі міської історії оцифровують не лише плівки чи паперові світлини, а й слайди, каже Анастасія Холявка.
Слайди були популярними з шістдесятих до навіть до вісімдесятих, дев'яностих років. Це зображення, зняті на позитивну плівку, які можна було переглядати з допомогою спеціальних проекторів. Саме ця колекція слайдів – це слайди викладача Львівського коледжу Труша, і на них зображено різні природні текстури, які він використовував під час викладання курсів кольорознавства і композиції.
Анастасія Холявка каже, що крім цифрового архівування у Центрі міської історії проводять академічні дослідження та освітні проєкти. Також сюди закликають звертатися охочих оцифрувати старовинні фото та плівки. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.